Вітаю на каналі Магія Таро. Просили подивитися Дніпрогес, чи є загроза для Запоріжжя, для Дніпрогес. Дніпрогес, скажіть, покажіть, чи є загроза катастрофи найближчі півроку там? Чи є загроза катастрофи? Що заважає, щоб все там було добре? Да, є загроза катастрофи. Планується руйнування. Люди в ситуації жертви. Верховний суд вийшов, караюча рука. Цю ситуацію вищі сили знають і роблять все можливе, щоб зупинити це. Так, захист буде. Як насправді буде, є в ворога таємний намір зруйнувати це все діло. І щоб було дуже погано. Є агресія якась ще є, загроза, оце не атомна енергія, радіація. Дьявол це планує. В них вже майже, в них все готово, вже вони можуть це робити, руйнування. Але 10 жезлів, якісь перешкоди. Які перешкоди? Які перешкоди? Що їм заважає? Щось їх зупиняє ще трошки. Бояться наслідків. Наслідків для себе якихось поганих. Так, я це все прибираю, дуже поганий розклад, заперечую, перекриваю. Прошу вищі сили відвести біду, щоб не було руйнувань на Дніпрогесі. І на атомній електростанції також. Щось з водою там проблеми. Радіація в воді. Ось так. Перекриваю. Вищі сили, янголи-охоронці, прошу захисту для Дніпрогес, для міста Запоріжжя, для міста Енергодар, для всіх містечок, які там є поруч. Вищі сили, янголи-охоронці, прошу захисту, прошу Божого захисту, прошу не допустити руйнувань, не допустити катастрофи, прошу відвести біду. По іншим шляхах ворога пустіть. Вищі сили, прошу захисту і допомоги. Та буде так і так буде. Відведіть біду, будь ласка. Буде так.
Так, давайте перевіримо ще раз. Вищі сили. Скажіть, карти Таро покажіть, Дніпрогес. Чи є небезпека руйнування, небезпека радіаційного забруднення? Скажіть, покажіть. Дивіться, під питанням. Небезпека є? Небезпека є. Її поки стримують. Як все буде, ще під питанням. Караюча рука. Можливо, встигнуть повбивати просто тих, хто збирається робити цю катастрофу. Військові дії. Ситуація погана. Може бути це, що, бачите, всім треба буде плить на лодочках. Так, є перешкоди, є погана ситуація. Треба ще раз прибирати. Як насправді буде, ще не вирішено. Заперечую. Ще є два варіанти. 50 на 50, і поганий, і хороший. Заперечую. Заперечую, заперечую. Заперечую. Перекриваю. Вищі сили, прошу захисту для Дніпрогес, щоб не було руйнувань, щоб не було катастрофи. По Верховному суду буде так і так буде. Перешкод більше нема. Відведіть біду, ворога по іншим шляхам пустіть. Зруйнуйте ворогу плани. Вищі сили, будь ласка, допоможіть. Та буде так і так буде. Дякую всім за увагу. До зустрічі на каналі.